Привіт, ми зі своїм. Я сьогодні зі своїм братом буду грати в.
Віндіга!
Стараємося прожити дев'яносто дев'ять днів. Провіримо, що у нас вийде. Мого брата звати Назар. Назар. Добувай, йди їжу.
Ок, Іра.
Я дерево, ти їжу.
Так я знаю, що я тут.
Добувай дерево.
Сьогодні ми маємо отримати лапку кролика, щоб отримати великий інвентар і щоб ми могли б хорошо розпалити вогонь.
Костер. Костер. Я знайшов уголь.
Я тільки їду добуваю.
Добувай. М. Добувай багато їди, я поки постараюсь багато дерева.
Поки на нас не напав Віндіга першу ніч, то нам на
Візьми в інвентар е, два дерева. Два дерева візьми в інвентар. Чи одне?
лучше нічого не. Я їжу добуваю.
Ні, треба брати. Я сажу поки біля нашого дому дерева.
Роби по кругу.
Край.
І, кстати, якщо ви наберете сто лайків, ми будемо випускати нове відео частіше.
Ще одне дерево добив.
Угу.
Я несу саженець.
Сажанець.
Угу. Плент. Посадив. Ти багато їжі добив?
Ну, нормально, що даже почав. Не почав. Поки кроличої лапки не знайшов.
Хорошо.
Кстати, перший раз тут закрита карта до кінця.
Угу.
Сьогодні, я думаю, ми пройдемо до другої ночі, до другого дня. Бо я можу відео знімати до дванадцяти хвилин.
На нас напала, кстати, Віндіга.
Ти вбив її?
Да? Ну, вона що заспавнить?
Красава. Іди добивай дерево.
Кстати, буде ще друга часть.
А якщо ви наберете дев'яносто підписників, то вийде й третє.
Ні, якщо сто підписників.
Ти знайшов лапку?
Ні. Я торговець.
Помагай, помагай бить.
Кого?
Зайця. Іди вбивай.
Є кроляча лапка.
Іди візьми. Давай, може, я візьму собі інвентар.
Ні, я візьму собі сокиру.
Ні, сокира ні.
Я вже прокачав.
Сокиру!
Да, сокиру.
Ні. Поможи мені знайти оцю.
Щас. Я кроликів всіх повбиваю. Знайшов л- кролячу лапку зразу.
О, де.
Щас тобі принесу.
Опа, я до тебе біжу. Викинь, викинь, я візьму.
Бери.
Перестань бігати, щоб не тратилось сюди.
А. У нас дуже багато їжі, кстати.
Е, я качаю мішок.
Тепер шкіра треба вовка.
Е, їжу зашукай.
Зараз на нас можуть наступній ночі напасти вовки.
Помагай добивати дерево. Ти добивай дерево і я буду збирати.
Ти лучше їжу збирай. Так ти що прокачав?
Я інвентар.
Знаєш, збирай тебе.
Ну то да.
Якщо ви будете підписуватись, то нас ви
Ролики будуть виходити частіше.
вдвічі.
Назар, іди подобувай трошки їжі, бо дерева нам поки хватає.
Мало.
М, Нормально.
Я все поки не зроблю, то не зупиню.
М, Ні, давай поки оце їжу збираємо.
Нам треба, щоб місцевість вся була видна.
Ми ще спім. Давай їжу збираємо.
Так є ще ограничення.
Бо в мене оце мало цього.
Кого?
Єсть заяць.
Тепер, во-
Сторі. Сторі, в мене три їжі.
Тепер треба шкіра нашому продавцю.
Я приніс чотири їжі.
Угу. Я поки всі саджанці буду брати і садити.
Я одненько з'їм, мені.
Я посажу. Скоро буде наступна ніч.
Я наш підпалив. Я ще приніс шестерку.
Я поки все те, що в мене в інвентарі, викину. У мене повно в інвентарі.
Хорошо.
І їжа.
Будь тут, е, підпали, візьми доску в руки, щоб підпалити швидко. Бігом!
Все, в жопу. Все, я зараз відгнав нашого ворога.
Мені б їсти.
Я поки
Нет. Нет. Я побіду. Блін. На цьому ролик закінчимо, бо я не вижив. Ну, в следующем ролике попробуємо прожити п'ять днів. Всім пока.